Хто його буде копати? Пахать будемо.
А хто тебе буде його пахати?
Як убереш, ну нічого.
То там цвіточники, то там.
Так, 3 жовтня. 19 червня ми посадили картоплю Солоха. Чому так пізно садили? Тому що коли нам її прислали, тоді ми її посадили. Ось вона 3 жовтня. Угу. 3 жовтня вона ось отак виглядає в нас. Їй вже можна копати, а можна було б ще б декілька днів постояти.
Що тут копати? Що тут копати?
Що там копати? Ну, може, то кущ такий.
Ага. Яку посадили, таку і вибираєш.
Яку посадили, таку й вибираєш. І перегной додавали.
Вот картошка.
То стара?
Ну да.
Угу. Садили нам, я не важила вагу, скільки ми посадили. Нам прислали два кульочки, кому цікаво, може знайти відео від 19.06 і подивитися. Тому так пізно й садили, бо коли прислали.
Як її можна знайти?
Не знаю, вона така чорна дійсно. В кожну лунку додавали по жменьки перегноя.
І що?
І що?
І нічого.
І нічого. Хоча я очікувала, чесно скажу, краще, бо тут відпочивша земля.
Угу. Та то, що на...
І поливав ти її.
Ось де. Кирпичі посадили. От вона була в этот сад. Як я казав.
На наступний рік там посадимо.
Кого?
Картоплю кого?
Яку?
Цю.
Не? Що там садить?
А як? Ну, це якраз така от де більша. Більшу виберемо. Що невже всі кущі такі будуть? Це ж сухий був, може він ото якийсь бракований був. 2 дні дощі йшли, а земля не мокра, да? І там така точно.
Та везде така.
Ну, что ты ляжешь будешь делать?
Я говорю, кирпичи посадили.
Обідненько. Ля, земля суха, хоч і 2 дні дощик йшов. Да?
Вздохнувшая земля.
Капець. Земля ж розсипається, як этот. Ля. От що їй не так?
Ой, земля. Це що, земля?
Ну, в корішки.
Це не земля.
Ну, копай. Більшу виберемо на посадку, а меншу на сковородку і підсмажимо ото, чи відваримо гороху той.
Куди?
Не чистячи.
Отдохнуть. Она должна рассыпаться, если отдохнуть. Она превратилась.
Ну да, а чому так? І тут же ж нічого не росло, і сіно постійно з року в рік перепрівало. Навпаки, як вдобрена має бути. А вона щось не то. Ну, то це оцю більшу. От беремо на посадку. Це третій кущ, кабзда. Ні, ну, знаєш, як то кажуть, візьмемо трішки біль... Ого, яка громадна.
Ось стара. І ось стара.
Оту велику покажи. Покажи велику. <laughs> Оце де більшу відберемо на посадку. Спробуємо ще на наступний рік там на вгороді посадити. Вирішили спробувати з іншої сторони. Каже, там земля м'якша, бо тут дерево росло. І тут взагалі листячко було помімо сіна, ще й з дерева сипалось. Ну і що? І те саме святе. Да?
Земля розсипається все. Що їй не так? Главно, огудина була гарна. А урожай пшик. Ще й батарея сіла. То вже молода, бач, копати треба. Бо то корінці ростуть, то он прям на коріннях молода вже понаростала по второму колу. Надо вибирати, зай. Значить, брехня, що пишуть 90-120 днів. Їй нема ще 120 днів, а вона вже росте. Ось картошина. Із картошини вже ростуть нові пагони. І он дріб'язка понаростало молоденького. Наче вона все-таки більш рання, ніж пишеться в інтернеті. Ну, вибирати треба всю бешку, бачиш, вона вже почала рости. Ну, давай останній кущ, а потім я камеру вимкну і вже покажу, коли всю виберемо. Та, ти що, крупняк бачу. І вже він росте, дивись, що робиться. Покажи в руки крупняк.
Горошек.
Горошок. Молода понаростала вже на коріннях. Гляньте, що робиться. А пишеться, що вегетаційний період 95-120 днів. Їй до 120 днів іще півмісяця, 2 тижні. Вона за 2 тижні і та нова вже б встигла мать вирости. Ну, я це шуткую, звичайно.
Але факт залишається фактом. Скільки це? 6, там 3, тут 3. 6 кущів викопали. Відерко 8-літрове. Кабзда. Урожай века. От вам і солоха. Хоча вона ще зелена, а вже, бачиш, росте. Так, ну все, увімкнусь, потім покажу вам, коли виберемо повністю всю. А ось і весь врожай. Ну, викопали значно більше, ніж посадили. Посадили два манюсіньких кульочка. А викопали 1,5 восьмилітрових відерця. Отакий у нас врожай картоплі Солоха у 2025 році.